Вийти на новий ринок — це не просто перекласти сайт та запустити рекламу. Це найлегший спосіб злити величезний бюджет, якщо ти не знаєш, куди лізеш. Що часто роблять бізнеси? Беруть успішний кейс з локального ринку, без аналізу йдуть у Європу або С Ш А, палять десятки тисяч на трафік, який не конвертується. Чому? Бо інша культура, інша конкуренція, інша потреба. А підхід такий самий. У нашій агенції ми не граємо в рулетку. Ми аналізуємо конкуренцію, поведінку споживача, попит, формуємо гіпотези та складаємо стратегічний план входу на ринок, тестуємо трафік, месенджі, офери. Лише після цього формуємо аналітику і на даних цієї аналітики масштабуємо далі наші рекламні кампанії. Це економить десятки тисяч ще до запуску. І це не експеримент за чужий рахунок, це контрольований ріст. Для прогресивного власника це означає менше хаосу, більше прогнозованості. Готовий вийти на новий ринок? Пиши плюс під цим відео або звертайся в Директ.